Вітаю! Сьогодні ми з вами поговоримо про форматування символів та абзаців в Microsoft Word. Форматування тексту – це зміна зовнішнього вигляду символів. Ми можемо змінювати такі властивості символів. Шрифт – це зовнішній вигляд символів для всіх варіантів розмірів і накреслення символів. Розмір, або кажуть кегель, величина символів. Накреслення – різновиди написання символів одного шрифту. Та колір шрифту. Можна встановити параметри шрифту перед початком введення тексту, і текст буде вводитися в потрібному форматі. Можна виділити фрагмент тексту та форматувати його. Пам'ятаємо, що фрагмент тексту – це його частина, слово, речення, кілька речень, абзац або кілька абзаців. Щоб відформатувати фрагмент тексту, потрібно виділити фрагмент і задати значення властивостей. У групі «Шрифт» на вкладці «Основне» ми можемо знайти усі потрібні нам властивості для форматування символів. Якщо розгорнути додаткове вікно, ми можемо більш ширше відформатувати наш текст. Можете побачити додаткові ефекти. Також можна змінювати міжсимвольний інтервал, змінювати форми цифр, інтервали між цифрами та стилістичні набори використовувати. Форматування абзаців – це зміна вирівнювання тексту, зміна міжрядкових інтервалів, відступів тощо. Щоб відформатувати абзац, потрібно встановити курсор в межах абзацу та задати значення властивостей. Отже, подивимось, можна змінити вирівнювання по лівому краю, посередині, по правому краю або по ширині, міжрядковий інтервал, збільшити або зменшити відступ. Також ми можемо використовувати маркери відступу зліва та відступу першого рядка на нашій горизонтальній лінійці. Розгорнувши додаткове вікно групи «Абзац» на вкладці «Основне», ви можете побачити більше властивостей для форматування абзаців. Також під час форматування абзаців можна користуватися маркерами лінійки. Погляньте, в нас є три маркери: відступ ліворуч, відступ праворуч та відступ першого рядка. Щоб змінити величини відступів і виступів абзацу, можна перетягти на нове місце відповідний маркер горизонтальної лінійки.
В Microsoft Word є така функція, як форматування за зразком. Якщо ви вже відформатували один абзац тексту, можна перенести параметри форматування цього абзацу на інші за допомогою елемента керування «Формат за зразком», кнопку якого розміщено у групі «Буфер обміну» на вкладці «Основне». Для цього слід виконати такий алгоритм: встановити вказівник миші на абзаці, формат якого потрібно скопіювати, вибрати кнопку «Формат за зразком», виділити фрагмент тексту, який потрібно відформатувати за зразком. Дякую за увагу! До наступних зустрічей! Підписуйтесь на канал, щоб першими дізнатись про нові цікаві відео.